Розкажіть, будь ласка, як виникла ідея створити дитячий табір "Мінерленд"?
Я своє дитинство провела в таборах, завжди відпочинкових. І літня оздоровча кампанія завжди в нашому місті мала місце особливе, пришкільні табори. Ми брали активну участь як працівники культури для забезпечення таких, будемо казати, розважальних заходів. У зв'язку із військовою агресією в нашій державі ми поставили собі завдання допомогти тим дітям, які втратили свої домівки. Тому пріоритетним напрямком попередніх таборів у нас було залучення дітей до соціуму нашого і для того, для, будемо казати, психологічної реабілітації внутрішньо переміщені особи. Цьогоріч нам допоміг в цьому народний депутат Едуард Прощук, і виключно категорія військовослужбовців. Ми взяли невелику кількість в міру своїх можливостей цих діток. І я думаю, що це саме те, що потрібно нашим сьогоднішнім діткам, всім. В мене є така велика, як вам казати, потреба спілкування з дітьми, тому що кажуть, чим більше ти спілкуєшся з дітьми, тим менше ти старієш.
Враження надзвичайно захопливі, так, тому що перший рік був такий більш пілотним проектом, так, "Мінерленд", ми не знали, як він піде, тому що, ну, і шукали і спонсорів, але тут є такий надзвичайний енерджайзер, живчик, я так називаю, Алла Феліксівна і її команда, які все зробили, які знайшли всі кошти для того, щоб минулого року "Мінерленд" взагалі там прийняв дуже багато діточок, як і внутрішньо переміщених, так і дітей військовослужбовців, дітей героїв, дітей багатьох, ну, з нашої громади, так, і табір пройшов на ура.
Це дуже цікавинкою буде, тому що діти знають міського голову з телевізорів. А от коли він буде смажити їм ковбаски, це їм буде дуже прикольно. Коли заступник міського голови профільний Надія Гуж буде розкладати намети і сидіти разом з дітками біля вогнища, це теж буде теж прикольно. Коли начальник управління культури, яка має власну театральну студію і яка, будемо казати, популяризує акторську майстерність, буде її проводити, буде разом з ними, буде ближче. Дітям цікаво. Діти завжди мріють про щось те, що вони не бачили. От.
Цього року я бачу таке ж саме, буде додавлені там, я так розумію, що ще певні інші там заходи, появився веломен, може бути, на роверах вчити, будуть різні пікніки з міським головою і так далі. Ну, як то, обіцяючи буде, що буде дуже вражаюче.
Ну і питання, яке хвилює кожну маму: що їдять дітки в таборі і які умови їх перебування?
Ми харчувалися в Терезах, за що дуже дякуємо Руслані Вайді, Оксані Шутік, тому що надзвичайно було смачно. У нас будуть комплексні обіди, будуть привозити нам цього року із кукурудзи. Це теж одне із улюблених місць. Чому саме кукурудза? Тому що самі діти нам і підказали. Невеликі маємо кошти, але однак стараємося калорійну їжу. І кукурудза пішла нам на зустріч, і комплексні обіди вони нам будуть привозити. Діти хочуть завжди змагатися і перемагати, йти до чогось вищого.